Всім привіт!
Всім добрий вечір.
А у нас буде сьогодні невеличка розпаковка.
І ходили ми з Олею в магазин вечором, і так нас лякала туча зайшла, боялися, що нас по дорозі застане дощик.
Це хто боявся?
Я.
Ну, не я ж.
Але ж ми вчасно спра...
Ти себе у що? Ми цар, да?
Да. А ти не боялась?
<laughs> Ні.
А ти ж грому боїшся.
Ну, грому, ну не дощу.
Ну, вчасно справились, вчасно прийшли. І як прийшли, почався дощик. Ну, а розпочинаємо ми з крашанки. Вимушені були вже купляти в магазині, тому що там, де я беру крашанки домашні, трохи куди в отпуск пішли. І це десяток магазинних крашан... крашанок коштує п'ятдесят один сорок. Далі.
Давай потихеньку далі.
Ну і отакий батон ми купили. І з смаком пряженого молока. Коровка така гарна, бач, підпригує. А такий батон,
Ну, найди, скільки він коштує. Уже повидумували такі названня хліба. Лучше б він був один-два сорти та нормальний.
ну, як раніше, чорний, сірий, білий, да?
Да. І домашній, з печі.
І домашній. Ну, а такий батончик коштує двадцять дев'ять гривень сорок копійок. Ну, і продовжуємо сладості. Отакі пряники ми купили, прям, пряник шоколадний. Пряник шоколадний.
Що, безценний, що ли?
Та ні, це я де, теж двадцять дев'ять сорок. Що буханка хліба.
Понятно.
Далі. Отаке печиво. Печиво струмок. Да, сто сорок шість гривень десять копійок кілограм. Тут на п'ятдесят гривень п'ятдесят п'ять копійок. І ще не все печиво, да, Олю? Ми ж купили ще.
Ну, ти ж собі своє любиме.
Ну, це ми разом поїмо, а це я сам.
<laughs> Хорошо.
А це моє любиме.
Хорошо, це як я захочу, то з тобою оцим поділюся. Хорошо?
Ну, ти ж там положиш, я знаю, де ти ложиш. І хот, і хоти собі скільки хочеш. І це кулька фруктова коштує сто дев'ять гривень тридцять копійок. Тут триста вісім грам на тридцять три гривні шістдесят шість копійок. Така ціна фруктової кульки.
Ну і смаколики ж. Якийсь на солодкий поход був сьогодні.
Ну, давай.
А розв'язувати?
Та розв'язуй, показуй, що там.
А отакі ку- пакетики стоять, які конфети отакі. Це рубль двадцять, гривна, вернее, двадцять.
Ага. Це у магазині зробили перестановку, і вже тих нормальних простеньких пакетиків теж нема.
Які безкоштовно. Безкоштовно. Ну, це, вважається, екологічно чисті.
Ну, да.
Конфети Рошен, молочна кулька.
Ну, да, я ось всі такі знають.
сто сімдесят дві гривні це кілограм. Коштує. Тут на двадцять чотири гривни вісімдесят копійок. Молочна кулька забажала пані Оля.
Угу. Бо в мене вже на складі там покінчає, кінчаються конфетки, а скоро внуки приїдуть.
І ще пусто. Я бачив. А хто ж, а хто ж їх вибрав?
Ну, не я ж.
А, мурашки, мурашки.
Мурашки. Ти знаєш, є дві таких маленьких мурашечки у, не, у нас.
Мурашки ти значить.
Третя мурашечка та доросла, та не по конфетах, <laughs> та більше по, уже по гульках. А ці дві мурашечки по конфетах, по печеньках.
О, який Рошен карамельками. Дюшес ось такий Оля купила. Захотілось, вернее, Олі.
Да. Щось давно я не брала таких конфет.
Дюшес смоктать. А ще, ще ми побачили цікавий, да? Золотий ключик.
А, золотий ключик, да.
Давно не було в нас.
Валера каже, візьмеш, а я щось і не взяла, можна було взяти та вам показати. Чи давно ви бачили отакі конфети «Золотий ключик»?
Ну, може, десь вони...
Бумажечка по то тютя в тютю, а всерединки не знаємо.
Не знаю. Ну, може, десь у когось і є, а нас я не бачив золотого ключика.
Ну, так.
Давно не бачив. Ну, сто вісімдесят одна гривна кілограм, по-моєму, да? А, сто тридцять одна. Ну, і на вісімнадцять дев'яносто чотири.
Я не знаю, як кому, але з часом щось, чи з віком, чи з часом. А може того, що немає зараз конфет шоколадних смачних. Їх за любу ціну візьми, чи триста. Так, Валер, Яшу на вулицю.
Угу.
Що я там говорила, бо Яша попросився на вулицю.
Я не знаю.
На, на вулиці там же ж бурхайло таке, і дощ, і вітер, і він був у хаті.
Ну, з часом,
Ну, захотів на вуличку. Надо було його.
ну, що ж ти казала, чи, чи, чи це пов'язано з віком, чи що? Що
Говорили про конфети, про шоколадні, що яка б їм ціна не була, там триста, чотириста, п'ятсот, все одно зараз уже нормального шоколаду нема, один бід-, бізнес. От і не хочеться такого е, конфетки шоколадної, якби такої з'їсти настоящою, то можна було б.
А це конфетки. Ромашка. двісті шістдесят шість гривень сімдесят п'ять кіло. О. Ну, ромашка, це Оля не їсть ромашку.
Ні, не їм. Рідко коли. Взагалі-то їм, ну рідко коли.
На вісімдесят дев'ять гривень дев'ять копійок.
Ну, це Валері на вечір.
Чого?
А на стільки, а на пів вечора, да.
На пів вечора.
А друга половина е, вечора це буде закусувати оцим печенням. Отак. А потім рано проснеться і каже: о, щось так важко, желудок не працює.
Ну, ти погризи горішки.
Ну, по, погризу, а чоб і ні.
Міленієм.
Мене ж зуби казьонні.
Коробочка. А ну то можеш гризти.
Ну.
Може, трошки посточуєш на, на горішках, та мене не так будеш дос- доставати. Так, і ще ось о. Дві вафель, дві упаковочки таких вафельок.
Оці вафельки смачні. І одна упаковочка сімнадцять гривень.
О, бач, ти запам'ятала ціну, а я не запам'ятав.
Да, запам'ятала.
А я, а ти запам'ятала.
Угу.
Молодець. І ще із солодкого згущене молоко. А коштує така баночка, бутилочка згущеного молока тридцять шість дев'яносто.
Ну. <clears throat> Це Валера купив, пристрастився до кофе і п'є кофе з молоком. А то ж було у нас молоко домашнє, то він е, користувався. А тепер уже коровка пішла в отпуск, то приходиться користуватися ось таким.
Ну і ще із молочних продуктів не солодке, а масло. Наш молочник. Наш молочник сімдесят дев'ять дев'яносто коштує. Тут такий сто вісімдесят грам.
А, а що це так дешево?
А як десь дешево? Оце ж воно ж так пішло вниз трошки. Що я
А, було сто, сто п'ять, сто десять.
сто десять, потім дев'яносто, двадцять, сімдесят дев'ять, ну вісімдесят, вісімдесят гривень.
Ну, дай Боже, звісно, хай, хай ціни падають, бо люди не можуть собі купити.
Доходило воно до ста десяти.
Ну, я ж пам'ятаю.
Ну і плавала рибка, ми піймали отаку рибку.
Ну, як завжди, розматувати не будемо.
Не будемо бити голову.
Скумбрія безголова. Я думаю, всі знають, яка копчена, яка смачненька рибка ця.
Копчена. Ну, а зараз розвернуться, може, щоб видно отак, да? сто дев'ятнадцять вісімдесят два це вона одна штука, а кілограм триста п'ятдесят чотири п'ятдесят.
Ну, триста тридцять вісім грам.
Золота рибка.
Золота. Так, сейчас, секунду.
Та ложи, бо так не видно. Давай. О, водичка.
Водичка ранкова роса. Жара, треба, щоб водичка була. А бутилочка коштує такої двохлітрової бути-, бутилочки вісімнадцять гривень сімдесят копійок.
Подорожала.
Трошки подорожало, да.
Була сімнадцять з чим-то. Так. Оце ж якби розпаковки не знімали, то і не цей, і не знала б.
От такого кавунчика купили. Якийсь завоз цікавих кавунів був в формі груші.
Угу. Ну, я...
А ми вибрали такий кругленький, ми перед цим брали смачний тонкошкурий він і смачний кавунчик сімнадцять сорок кілограм на сімдесят три гривні тут.
Та той в формі груші він мені не внушає довір'я, тому що е, у хвосту половину кавуна треба одрізати і викинути, там нічого немає.
Ну да. У хвосту неізвісно, що буде. Да, ну, як, і, тільки цікава форма.
Отак.
А?
Да.
Ну, а як завжди, <laughs> завершує програму.
А воно забув іще воно.
А, ось о, забувся до солодкого.
Хотів затарить Валера.
Вафельки бельгійські. Ну, Оля купила одну, тому що щось вона вибирала, вибирала.
Та вони то розпаскудилися уже, то е, горілі, то тверді не свіжі.
Ну, двадцять шість гривень така вафелька коштує.
Коли вони м'якенькі, то їх бігом-бігом розбирають.
Ну, да, да. О, Олю, ще затарив.
О, точно затарить.
Оля йогурта купила.
Хе-хе.
Вернее, вибрала собі, да?
Да.
Ой, а де ж тут йогурт? Я... Йогурт дев'ятнадцять дев'яносто це коштує.
Угу.
Ну, і як завжди завершує. Це вже точно завершує програму, да?
<laughs> Ну да, давай.
Чим ми завершуємо?
Ну, як завжди. Я думаю, люди.
Папір
<laughs> Обухівський папір туалетний.
туалетний.
Отак.
Оце набрали. Чотири рулончики.
Цей папір, я не знаю, як у кого, але він у нас іде. <laughs> Зараз не тільки папір туалетний, а ще папір салфетний.
<laughs>
<laughs> Як салфетки, куди не кинься, руки витерти там, чи на дворі стола витерти. <laughs> І аж бігом.
А коштує рулончик такого папіру тринадцять двадцять. Значить, то все.
Да. Дякуємо вам, що ви були з нами, що дивилися наше відео та й додивилися його до кінця. Напишіть, пожалуйста, коментар, поставте лайчик, балалайчик, якщо вам не важко. А також, може, хто не підписався, то підпишіться на наш канал, ми будемо вам вдячні. Мо- І, і якщо, може, захочете, то поділіться нашим відео у соцмережах. Всім миру, добра і спокою. До побачення!
Всім пока-пока.